Вітаю вас, друзі. Сьогодні у нас друга серія з нашим шановним гостем. І минулого разу, хто не дивився, буде посилання. Подивіться минулої серії. Він розповідав, як він перетнув кордон і як він потрапив до Європи. Сьогодні я би хотів поговорити, до якої країни краще їхати, і власне почути і якусь думку відмін від своєї, тому що. Наприклад, я вже тут досить давно, і коли я їхав до Чехії, то в мене на то були свої причини, свої думки, свої обставини. Але зараз це дуже швидко змінюється, і на то є свої обставини. І пряма мова, взагалі, коли ти вирішив їхати, то які країни для тебе були в пріоритеті, які ні, і чому? Взагалі я дивився всі можливі країни, просто гуглів бував там, які країни приймають в 2024 році біженців з України, які є умови і так далі. Ну і для себе виділив Німеччину, так як в Німеччині самі такі сприятливі умови для українців. Надають безкоштовне житло, надають фінансову допомогу 560 чи 580 євро. Також є можливість вчити безкоштовну німецьку мову і працевлаштовуватися навіть без знання мови. А як вивчиш мову, то мати якусь достатньо гарну роботу з гарною оплатою. Це були ключовими факторами для мене. А взагалі, якщо так зробити бліц, наприклад, Німеччина версус Чехія, що тобі можливо подобається в Чехії, зараз, от ми, до речі, в Чехії, що тобі тут не подобається? І от якісь такі думки? Ну, по-перше, рівень зарплати і рівень стартової допомоги. От, Наприклад, якщо ти їдеш в тебе мінімальний якийсь фінансовий бюджет, то в Чехівчехії не так легко зупинитися, як в Німеччині. В Німеччині ти можеш мати з собою там якихось 100 євро в кармані, і тобі того стане. А в Чехії тобі треба якесь житло, десь тобі треба жити. Немає такої фінансової допомоги. Тобто, просто банально важче і менше перспективи, ніж в Німеччині. До речі, якби я сам стояв перед вибором, що зараз я маю кудись емігрувати з України, то я би дійсно ну напевно дивився якісь країни, які е, далі, якось я не знаю, вждиць, е, вждицьки. завжди моя мрія була Канада. І первоначально в мене взагалі був такий план, що я приїду в Чехії, зроблю карту і підсобираю ті гроші, підтягну англійську мову і поїду до Канади. Але доки я підсобирав гроші, доки я там щось підтягував, якісь мови, робив щось, то я розумію, що я вже, мабуть, постарів, і мені вже я вже я не знаю, маю тут якийсь комфорт і мені не хочеться нічого змінювати. Якщо дійсно брати якісь стартові стартові взагалі. У момент в Чехії то від початку війни умови були набагато краще, тому що надавалося безплатне житло на довгий період, ще к тому платилася допомога. І було дуже багато роботи зараз. Вже і не так свободності роботою, вже трошки важче її знайти. К тому ще чехи розуміють, що багато українців приїхало ще там два роки тому і вже вимагають якісь хоча б базові знання чеської мови. Взагалі, без знання мови вже досить важко влаштуватися на роботу. І я кажу, то є країна для того, щоб починати. Ну я думаю, для того, щоб починати в Чехії, треба любити Чехію. А взагалі, най такою вигодою Чехії та Польщі це дуже прості, ну як. Відносно прості язики, які вже там десь за місяць-два ти навчишся нормально розуміти, а вже за якихось три місяці півроку більш-менш нормально почнеш якось розмовляти, зможеш з ким завгодно домовитися про що завгодно. Я не знаю, я якби їхав десь ще далі, я би хотів десь до якоїсь англомовної держави. Але до е, країн, в яких розмовляють німецькими мовами, мені було б досить страшно, тому що це досить. Це досить великий виклик. Просто треба вчити мову, бо мови ти будеш сраці, а вчити ту мову дуже важко. Як ти взагалі от твоя думка щодо того? Я думаю, що це все відносно. По-перше, якщо ти в Німеччину можеш заїхати просто, от маючи біометричний паспорт, то ні в одну. Англомовну країну ти так не попадеш. Ну, якщо говорити про нормальні країни по типу там Канада, США, Великобританія, кругом потрібна віза. Без візи ти не поїдеш навіть статусом біженця. Вони приймають, але вони приймають і допомагають лише тим, які є вже там на території ага. держави. Якби туди можна було поїхати. Так як ти кажеш, маючи просто біометричний паспорт, так просто як приїхати в Чехію, чи там в Польщу, чи в Німеччину, чи ще якусь іншу європейську країну, може б моя думка б змінилася, але це все із за складності. А якщо чекати, поки ти будеш чекати, ту візу, поки те, поки те, поки все, то мені здається, простіше стартанути в якійсь німеччині, а там завжди можна поміняти свою думку з часом. А яку інформацію ти вже дізнався про німеччину? Ти вже маєш якесь представлення, що на тебе чекає там? Так маю повне представлення. Є і ця вся інформація є в відкритому доступу. Можна зайти на, на сайт Червоного Христа і подивитися, в яких в яких містах приймають українців біженців? Це процедура, процедура схожа, як і в Румунії. Ти так само здаєшся біометричні дані, заповняєш там заяву, туди-сюди, з тобі оформляються документи, селять тебе в временний лагерь переживання і шукають тобі житло. Ти живеш там там, в залежності від нагруженості і від кількості людей, від тижня до трьох тижнів, хтось ще більше живе. Є випадки, де люди живуть там достатньо довгий період часу, але знову ж таки людина повинна розуміти на що вона йде, коли робить такий крок. Детальніше про лагер можна розповісти, які там зараз умови. У мене зараз якраз там проживає товариш. Вони були во Франції. Вони теж були як біженці. В товариша була дуже складна ситуація в Запоріжжі. Йому прилетіла ракета в в квартиру. Її повністю рознесли в хлам. Не залишилося нічого, всі речі, всі гроші, всю техніку, все повністю було зруйновано. Також його покинула жінка. Він лишився повністю сам і почав шукати способи, як виїхати. Але він мав якісь там військові документи, типу як списаний був, білий білет чи щось таке. І він виїхав до Франції з якоюсь новою своєю дівчиною. У Франції їм там зовсім не сподобалось. Там були якісь там малі виплати, не можна було піти на роботу нормально. Без знання французького, і вони вирішили то, все покинути і поїхати також на Німеччині. Зараз вони проходять на Німеччині оцей лагерь, і в ближайші дні їх там мають посадити вже на постійне житло на якусь квартиру. То він розповідав, які там умови. там дають харчування три рази в день. Є місце, де ти можеш по постирати свої речі, де помитися, є місце, де поспати. Нормальні умови є кондиціонери, є обогрівачі. В принципі є все для того, щоб можна було спокійно там існувати. Взагалі, в мене є якісь знайомі, які там ще від початку війни поїхали до Німеччини, і я бачу якесь інстаграмне життя, що люди там п'ють, їдять десь подорожують і взагалі не вчать ту мову, лише відмічаються для галочки, ходять на ті уроки і взагалі нічого не роблять. І мене дуже розчарує, тому що наразі в Чехії така ситуація, що якщо ти не будеш працювати, то ти не будеш взагалі мати змогу жити в цій країні, в тебе не буде грошей. І я насправді радий, що в мене постійна є робота, і ця робота дозволяє мені якось розвиватися. І насправді, якийсь той соціальний захист, з однієї сторони, це дуже добре, а з іншої сторони, такі люди, які більш слабкіші, вони перетворюються, як на мене, ще більше деградують в, тому, в, в, в тих умовах. Я вважаю, що треба просто брати і починати працювати що не. Що не Раніше в мене є друг, який вже досить адаптувався в Німеччині. Я хочу поїхати туди зняти відео, як же він там живе, але кажу, якщо людина хоче, то можна знайти роботу майже з перших днів. Я думаю, в тебе вже є якісь думки, варіанти. Е, перша ціль е, пройти цей лагер, що найскоріше, щоб тебе переселили на своє житло. Так? Звичайно, потім знайти роботу на біло, я думаю, буде досить складно, там без знання мови. Але я знаю, що існує дуже багато шабашок, як для хлопця, щось робити і заробляти вже якусь живу. Копійку від самого початку, так, е, так. першим ділом, треба пройти лагерь з приводу неофіційної роботи. То не так, тому що зараз є параграф 24 в Німеччині, який тобі дозволяє, як тільки ти отримуєш житло, тобі видається документ на те на офіційне працевлаштування в Німеччині. Дуже багато є агенцій, дуже багато є з різних е, оголошень з приводу роботи в Німеччині без знання мови. Да ти можеш уже ну не з перших днів, але ну, як пройшов лагерь, ти вже коротчайші терміни, може знайти собі офіційну роботу, ніде не шабашити і заробляти достойну заробітню платню. Мова тобі дає перевагу в тому, що твоя робота і твої умови будуть тільки покращуватись. Я повністю солідарний з приводу того, що люди, які їдуть і хочуть тут жити на якихось оплатах, і думають, що їм тут все з неба впаде до них, такого не буде ніколи в житті. Уже зараз уряд Німеччини робить так, що ті люди, які... Більше чим півроку сидять на виплатах і не збираються йти ні на яку роботу. Вони їм будуть урізати ті виплати, вплоть до того, що їх можуть повністю забрати з тих людей, які не хочуть зовсім нічого робити. Люди, які не хочуть нічого робити, не треба ні в одній країні світу. Так. Всім треба люди, які будуть адекватні, які можуть працювати, вносити розвиток в економіку і розвиватися самому, а не просто. Жити і надіятися на якесь чудо. Скажу, що в мене така уява про Німеччину була, тому що е, я думав, куди їхати ще, я не знаю, 6-7 років тому. І на той момент такої можливості не було. Але зараз це зроблено. Е, я думаю, те, це щось подібне, на кшталт, як в Чехії, є е, з тимчасовим захистом вільний доступ до ринку труда. Так само, як ти кажеш, той параграф, це так само вільний доступ до ринку труда, щоб ті чужинці. Щоб ті іммігранти могли працювати так е, взагалі, хто дивився серію перед тим, то вже знають, який важкий шлях пройшов наш друг, і я бажаю лише найкращого, бажаю успіху, бажаю терпіння і на все добре. До побачення. До побачення, дякую.